Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні події сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, для вас у студії працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі говоримо про демографічну ситуацію у нашій державі. Власне, інколи ми її помічаємо лише коли дійсно школи закриваються, які колись були повними, або інколи на вулицях у тих чи інших селах просто перестають жити люди. Отож, про те, що з демографією в Україні, про усе це і не тільки. Далі АНАТОЛІЙ ТКАЧУК, громадський діяч, директор з питань науки та розвитку громадської організації «Інститут громадянського суспільства». Пане Анатолію, доброго дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, знаєте, дійсно про демографію не говорив, мабуть, всі, в принципі, говорять. Всі говорять про те, що досить складна ситуація з демографією в Україні, особливо в останні роки. Це пов'язано і також з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. Але, власне, скорочення населення, чи це проблематика дійсно лише останніх років, чи, власне, вона була і раніше?
Ну, мені приємно, я так розумію, ви прочитали мою статтю, тому що говорите майже моїми словами. Це добре, значить, не напрасно я пишу. Дійсно, історія тут з достатньо довгим корінням, тому що в Україні, так як на всьому постсовєтському просторі, був такий повоєнний бейбі-бум, який закінчився на початку 60-х років. І от, по суті, отака чаша ваги почала схилятися в бік скорочення демографії вже після 62-го року. Тому що кількість народжень на одну дорослу жінку починала скорочуватися. А що говорить світова практика? Якщо на жінку припадає менше, ніж 2,15 народжень впродовж життя, то починається стабілізація населення, а коли менше, ніж 2,1 – скорочення. І от у нас уже з середини 60-х років стало менше 2 народження на одну жінку. І ми спочатку не бачили цього скорочення до фактично середини 90-х років. Чому не бачили? Тому що це покоління, яке народилося в кінці 50-х, початку 60-х, воно продовжувало народжувати і воно продовжувало займатися активно життям, тому що тривалість життя продовжувалася. І нам виглядало, що все хорошо. Аж раптом на початку 90-х ми побачили, що в дитячих садочках скорочується кількість дітей. Щось і стало. Ну, а сталося те, що інерція вичерпалася, І почалося природнє скорочення. А далі включається механізм такий прискорення. Тому що коли у вас народжувалося там спочатку двоє дітей, потім в середньому 1,7, потім 1,5, 1,35. Тобто кожне нове покоління, яке починає народжувати дітей, його менше, відповідно, народжується ще менше. І тому прискорення відбулося дуже жахливе. І сьогодні ми маємо катастрофічні втрати кількості населення.
Взагалі, з чим пов'язано? От колись був, знаєте, такий тренд, мені навіть моя свекруха розповідала, що колись було таке, що не більше двох дітей у сім'ї. Це було пов'язано, на вашу думку, із тим, що були важкі часи, там якась нехватка тих чи інших продуктів, черги і так далі. Чи це щось дійсно якесь психологічне?
Ні, ну дивіться так, коли не вистачало продуктів взагалі, тоді народжували по 5 і по 8 дітей. Тому що підхід був інший. Ну, по-перше, велика дитяча смертність. І природа включає в жінок механізм такий. Якщо діти вмирають, значить треба народжувати ще. І це не залежить від того, що жінка думає, це природа регулює. Тому тільки скорочується смертність, скорочується народження. Це перша позиція. Друга позиція, що раніше діти потрібні були для того, щоб утримати батьків у старості. Як тільки почала з'являтися пенсія, це давало змогу старшим людям якось перебути і без дітей. Тобто така природня потреба мати дітей для того, щоб вони утримали тебе у старості, також відпадає, що відповідно веде до скорочення населення. Ну і третя позиція – це активне включення жінок у суспільно корисну діяльність. Тобто вони почали більше працювати, займатися кар'єрою, і це все дало результат. Якщо ми подивимося в світовому масштабі взагалі, то ми можемо побачити, що це проблема для світу. У нас загалом у світі відбувається скорочення дітонародження. В нас є тільки, напевно, вже два десятки країн, де достатньо багато народжень. Наприклад, найбільше це Нігерія, там 7 народжень на жінку припадає. А в таких країнах, там, як Сінгапур, Тайвань, там, Південна Корея, 1,1, 1,3 народження на жінку. Відчуваєте різницю? І тому навіть в Китаї, де ми завжди знали, що там дуже багато народжується, в цьому році Боюся помилитися, бо там цифри такі дуже, <laughs> щось на 4 мільйони малюків народилося менше, ніж в попередньому.
Угу.
Тобто вони також перейшли оці всі об'єктивні причини, які ведуть до скорочення народження.
Але якщо брати, до прикладу, Китай, то в них там навіть певний час був закон про те, щоб не більше однієї дитини в сім'ї.
Да, він вже скасований і вже рекомендовано, тобто не обмеження, а навпаки, рекомендовано народжувати двоє, а то й троє дітей. Тому що нація, вона як тільки не збільшується, вона починає скорочуватися, це одна справа, а змінюється структура, статево-вікова структура, і частка людей старшого віку постійно починає зростати, що веде до навантаження, економічного навантаження на людей працездатного віку. І це розбалансовує систему, тому що діти вже не утримують своїх батьків.
Ну, а взагалі, якщо аналізувати, власне, цифри до 2020 року, наскільки зараз от збільшилася кількість сімей, які не бажають народжувати?
Ну, якщо дивитися, справа в тому, що зараз офіційна статистика – це дуже таке умовне, але якщо оперувати цим умовним, що ми бачимо? Що в нас прогнозна кількість народжень на одну жінку скоротилася з 21-го року там з 1,35 до цього року 1,1, а прогноз на наступний рік буде 0,9. Тобто це взагалі дуже-дуже катастрофічна ситуація. Ну і тут ще ж ми повинні розуміти, що по різним даним десь 4,6 мільйона українців виїхали за кордон. З них більше 60% це жінки з дітьми. Тобто це така ще пряма демографічна втрата, яка частково може бути мінімізована, коли вони почнуть повертатися. Але постає питання, чи почнуть, і коли, і в якому обсязі. От для цього держава має думати про майбутнє.
Ну, от дійсно, а от однією із проблематик також ви у своїй праці назвали це швидка змінність владних інституцій як одна із проблем з народжуваністю. Розкажіть, як ви це пов'язуєте?
Ну, справа в тому, що держава, якщо подивитися в історичному аспекті, наших європейських партнерів, наприклад, французи почали займатися проблемою демографії ще в середині 30-х років. Тобто є державні інституції, які цим займаються, планують, тому що це дуже інерційна система. Ми не можемо сьогодні прийняти яке рішення і сказати, що з завтрашнього дня у нас почне зростати населення. Нічого подібного. Це довгий процес. А довгий процес має мати дуже чітке, зрозуміле планування. Тобто оцінка, прогноз, розробка сценаріїв, які можуть бути, обрання найбільш вірогідного сценарію і обрання найбільш потрібних засобів, які дадуть змогу стабілізувати скорочення і почати процес поступового відновлення населення. Для цього має бути система органів, має бути міністерство відповідне, в міністерстві мають бути потрібні департаменти, мають бути підключені наукові школи, які займаються демографією, мають цим перейматися в місцевому самоврядуванні, тому що це не тільки державна справа, це передусім справа і місцевого самоврядування. Ну, а що в нас відбувається? У нас міністерства то з'єднують, то роз'єднують. Міністри змінюються один за одним, заступники міністрів один за одним. Ну, я недавно був на одній презентації, де виступала одна заступник міністра, де перший запис у трудовій книзі – це заступник міністра. Ну, скажіть, будь ласка, ну так не буває. Не можна формувати політику отак на хапок.
Угу. Ну от, а якщо брати добре інструменти, якими влада намагалася все ж таки простимулювати питання народжуваності, один як із це матеріальна підтримка сімей, власне, які народжують першу, другу, третю дитину в різні роки. Також щодо цього питання була політика різна. Певний час надавалося на кожну наступну дитину більше коштів, зараз сума стала. Наскільки це допомогло і чи допомогло покращити демографічну ситуацію в нашій державі?
Ну, я вам скажу, що це дещо допомагає, але на короткий тривалий період часу. У 2005 році, коли я працював у президента Віктора Ющенка, ми якраз розробляли оцю ідеологію, що потрібно зробити, щоб поліпшити ситуацію. Перше, ми побачили проблему, що українці живуть коротше, ніж європейці. Тобто розрахунковий період життя у нас коротший. Тоді ми подивилися, в чому проблема. І з'ясувалося, що є фактори, які найбільше впливають. І перший фактор – це висока дитяча смертність дітей до 1 року, які народилися недоношеними. І це дуже сильно впливає на прогнозну тривалість життя. І так з'явилася програма перинатальних центрів. І як тільки запустили перинатальні центри, ви можете подивитися статистику, з 2005 року у нас відбулося зростання тривалості життя жінок і чоловіків приблизно там 4,5 роки. Це величезний ривок. Друга позиція, яка впливала на ситуацію, це смертність чоловіків 50+ в перші години після інфаркту, інсульту. Якщо створити систему надання допомоги в першу годину, ми могли б суттєво скоротити цю смертність і знову ж таки покращити ситуацію. І тоді ми хотіли запустити таку нову програму. Ну, на жаль, українці переобрали президента, на іншою ця програма закрилася, і ми на це не змогли вплинути. Оце я навів приклад, який показує, що потрібен серйозний аналіз. Серйозний аналіз. Тому я і рекомендую зараз, що, друзі, не можна придумати, просто отак сісти і придумати, будемо платити більше, будуть народжувати більше.
Ну, власне,
Нічого подібного. Треба оцінити, а що думають жінки молоді, що думають чоловіки, що їм заважає народжувати. Якщо ми складемо таку картинку, ми тоді зрозуміємо, на що вплинути. Коли я вивчав ситуацію в різних країнах, я побачив, що в різних країнах різні інструменти діють по-різному. Тому що в одній країні виплати дали спочатку якийсь підйом, а потім цей підйом впав серед загальної кількості, зато почалась збільшуватись народжуваність у проблемних категорій людей, тому що для них це стало своїм заробітком. Народив дитину, отримав гроші. І не проблема, чи та дитина виросте, чи буде нормальна освіта. Тому в тих країнах, в інших країнах застосовують не пряму виплату, а скорочення податків для сімей з дітьми. Тобто у вас є одна дитина, у вас одні скорочення, дві дитини – це у вас значно більше скорочення податків. Тобто це стимулюють активність, щоб народжували дітей люди активні. Наприклад, там в Угорщині зробили так, що виплати не матерям-одиночкам, як у нас, а виплати повним сім'ям. І дуже цікавий результат – кількість матерів-одиночок скоротилася. Тобто оце все інтелектуальна робота, яка має забезпечуватися інституціями.
власне, в своїй праці ви виклали також статево-вікову піраміду, власне, взяли 1989 рік та 2022 рік. Власне, і ми дійсно бачимо згідно цього, що стрімке іде скорочення, бо більше того, ви розділили її гендерно на чоловіків і жінок, і ми бачимо про те, що останніми роками чоловічого населення дійсно таки менше.
Так, тому що оце смертність від інфаркту, інсульту, смертність в ДТП, у нас дуже висока смертність в ДТП, і смертність в сільському господарстві, коли випив і вліз під трактор. На жаль, це реалії. Мало хто про це задумується, але це реалії. Тому, наприклад, наведення порядку на автодорогах може суттєво покращити ситуацію.
Угу.
Так само, як охорона праці, так само, як тверезий спосіб життя. Тому от кожен такий елемент в різних громадах, він діє по-різному. І тому, якщо ви в місті там проаналізували ситуацію, що у вас гине на дорогах в місті умовно 200 людей в рік, дивимося, де ці люди гинуть, і налагодивши кращу ситуацію з розподілом транспорту, ми можемо скоротити цю смертність. Тільки ми скорочуємо смертність, ми покращуємо баланс.
Пане Анатолію, варто зазначити, що ці цифри йдуть ще до повномасштабного вторгнення. Що зараз відбувається взагалі з демографічною ситуацією, що зараз взагалі відбувається з чисельністю українців? Що очікуєте ви безпосередньо побачити після закінчення війни?
Знаєте, коли почалася війна, десь в березні 22-го року ми таку мали роботу, ну, типу прогнозну, що нас може чекати, і ми там прогнозували скорочення кількості чоловічого населення через війну в 100 тисяч загиблих і в 300 тисяч ну, серйозно покалічених. Виявилося, що ці наші прогнози надто оптимістичними були. Ситуація насправді є значно гіршою. І зараз по різних оцінках на території, яку контролює український уряд, проживає приблизно 28 мільйонів людей. Це дуже мало. Це дуже мало. І якщо війна буде продовжуватися, то ситуація буде ще більш погіршуватися. І нам, навіть якщо буде припинена війна, інерційний час такого стрімкого скорочення ще буде достатньо тривалим. Якщо держава і громади не зможуть нічого <laughs> запропонувати інструментів мінімізації цих впливів, то нас чекають дуже складні часи.
От, власне, що пропонує держава 30 вересня 24, це знову ж таки з вашої праці, 30 вересня 24 року розпорядженням номер 922 Кабінет міністрів України затвердив стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 розвитку. Стратегію визначено у 6 стратегічних цілей, які загалом виглядають логічними, але не надто переконливими щодо завдань, які мають принести до досягнення цих цілей. Давайте тоді, пане Анатолію, проаналізуємо з вами, що це за стратегія.
<laughs> Знаєте, я коли читав цей документ, мені було трошки так, ну, може, соромно сказати, тому що я не вірю в стратегію демографічного розвитку. Може бути концепція демографічної політики, тому що стратегія і концепція – це різні речі. Стратегія визначає стратегічні оперативні цілі, завдання, але це справедливо для певної сфери чи для певної території. А на демографію впливає все.
Угу.
Клімат, довкілля, війна, соціальні виплати, все що завгодно. Тобто в усіх сферах політики мають бути установки, як ця політика впливає на демографію. Тому я досить скептично ставлюся до цього документу, тому що він не виглядає документом загальної політики держави. Це по-перше. По-друге, там, ну, як завжди у нас, хто виноват, це 90% часу потрачено, а що делать, ми не знаємо. Тому що делать, там все так сказано кругло, що взагалі не зрозуміло, чи буде щось здійснюватися.
Угу.
Тому можна подумати, що вони зможуть підготувати план заходів з реалізації стратегії, де буде більш детально це розписано. Ну, я в це не дуже вірю. Я вважаю, що оця демографічна складова, вона має проходити через всі планувальні документи. Ну і в першу чергу це має бути в такому загальноукраїнському документі, який називається Державна стратегія регіонального розвитку. Це має бути в стратегії розвитку Хмельницької області, це має бути в стратегії розвитку, наприклад, Наркевицької територіальної громади, тому що ми всі в одному човні, і наші кожні заходи на кожному рівні дають результат спільний.
Угу.
Якщо ми будемо думати, що ми вирішимо це стратегією державною, а на регіональному і на місцевому рівні нічого не будемо робити, не вийде. Так само, як і навпаки. Тому отут надзвичайно важливо оця синергія різних рівнів, різних втручань, але при цьому має здійснюватися координація. І ми знову виходимо на інституції. А хто в нас координує цю діяльність в Україні?
Було міністерство, його угробили, тепер типу починають відновлювати, але процес іде, воно ще не відновлене.
Пане Анатолію, як ви вже, в принципі, сказали про те, що така, власне, різке скорочення, стрімке скорочення населення, в принципі, воно не лише є питання українським, так, ряд європейських країн також стикнулися з цією проблематикою. Щодо успішних досвідів, можливо, знаєте, що запроваджують, до прикладу, в себе країни Європи для того, аби виправити демографічну ситуацію?
Ну, я частково говорив, там, наприклад, виплати при народженні, виплати на дітей впродовж досягнення ними віку, вже повноліття, зменшення податкового навантаження, надання преференцій сім'ям з дітьми в отриманні іпотеки. Бо дуже цікава історія, наприклад, в Італії вони провели дослідження і побачили, що стимулювати сім'ю народити першу дитину значно важче і складніше, ніж стимулювати сім'ю народити третю дитину. Це психологічно простіше і досягається кращий ефект, і тому там на сім'ї з двома дітьми більше уваги, щоб в них було троє дітей. Дуже цікавим є залучення чоловіків до виховування дітей, тобто можливість їм брати відпустку за доглядом за дитиною, щоб жінка продовжувала кар'єру.
Угу.
Зміна психології, знову ж таки, до спільного виховування дітей чоловіком і жінкою. І ще одна дуже цікава штука, тому що це якби повернення в минуле, це спроба сприяти сім'ям з трьох поколінь, коли є баба, дід, ну, молода сім'я і діти в одному господарстві. Тому що якби модернізація розвела всіх, але виявилося, що краще народжують дітей і краще виховуються діти, от коли є три покоління разом. І тому зараз в багатьох країнах Європи на це також зроблено таку цікаву увагу. Ну, віддалений доступ до роботи жінок і переосмислення кар'єри. Тобто, коли робити кар'єру. Це також дуже цікаво. Старі європейські країни зіткнулися з проблемою, що жінка хоче зробити кар'єру, коли молода дуже, а потім стає проблема вже фізично народжувати дітей. Тому зараз робиться таке повернення, знову ж таки, до минулого, що давайте спочатку дітей, потім кар'єра. Ну і ще один дуже цікавий момент, особливо це стосується громад.
Це створення інфраструктури для того, щоб дитина отримала хорошу освіту.
Угу.
Якщо там є точка, де дитина отримує хорошу освіту, там затримуються молоді сім'ї. До речі, рекомендую, якщо не помиляюся, Ден Керол, така авторка-американка, вона має дуже класні такі книги, і там є приклад Сполучених Штатів, як одна вчителька математики піднімає громади. Її запрошують в школу, і вона за 3 роки виводить школу по математиці там на супервисокий рівень, і там зразу поселяється багато нових людей, щоб їхні діти вчилися в цій школі, тому що вони тоді отримують шанс заробляти багато грошей і робити кар'єру.
Слухайте, а взагалі, тобто, давайте тоді дійсно про територіальні громади поговоримо. Що робити їм? Дивилася знову ж таки ту аналітику, яку ви виклали в своїй статті, і там безпосередньо в своїй праці, і там безпосередньо говориться, що в територіальних громадах найбільший коефіцієнт мають люди, яким 70 плюс років. Як все ж таки можна молодь, власне, повернути у територіальні громади, у сільські місцевості? Це хороша якісна освіта, про те, що ви говорили?
Ну, багато різних елементів. Звичайно, перше, молоді люди залишаться в громаді, коли діти мають змогу отримати якісну освіту. Це вже перевірено в багатьох складових. Друга позиція. Під час війни у нас зараз відбулося переміщення приблизно 2,5 мільйони людей з великих міст переселилися в сільські території. Я це бачу на прикладі Києва. Я зараз живу біля Києва в селі, і доїхати вранці в Київ стає дуже складно, тому що люди їдуть в Київ, живуть в селі, тут більш безпечно. І це є шанс тим громадам залишити цих людей в себе.
Угу.
Тому що невеличка допомога там підремонтувати вулицю, там допомогти з водопостачанням, і це застабілізує людей. Третя позиція, що для громад важливо, і, наприклад, в Хмельницькій області це точно може бути, це затримати переселенців. Тому що частина людей ВПО, які втекли від війни на початкових етапах, вони думали, що це ненадовго. Пам'ятаєте, у нас сказали 2-3 тижні, 2-3 місяці. І вони сиділи на валізах, і це дуже погано і для громади, і для тих людей. Їх треба закоренювати, допомагати їм, щоб вони купили житло там, і поселилися. Тому що, знову ж таки, практика показує, що наявність нерухомого майна стримує людину від переїзду, а відсутність, навпаки, не тримає людину в цьому місці. Ну, різноманітна зайнятість. Дуже цікавий зараз є рух молоді, які створюють такі спільноти у віддалених сільських територіях. Вони не хочуть цього шуму, всього. Вони займаються креативною індустрією, IT-технологіями, пермакультурою. І оце, якщо десь є хутір в мальовничому місці, де нема людей, зробіть рекламу, покажіть це на соціальних сторінках, де завгодно, і до вас приїде пару таких сімей, і це створить таку точку зростання. Тобто багато чого можна зробити.
Пане Анатолію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Анатолій Ткачук, громадський діяч та директор з питань науки та розвитку громадської організації «Інститут громадянського суспільства» був з нами. Говорили, власне, про те, як можна покращити демографічну ситуацію.